Доброго ранку. Милі передплатники україномовного каналу, бачите, сонечко ж крізь хмарки пробивається. Буде, може буде гарне, а може подивимось. Сліпой сказав, побачимо. Так, сьогодні у нас вже 20... <laughs> Сьогодні 5 листопада 2025 року. Середа. Коли на роботу, все як завжди. Трошки прихворів. Довелося лікуватися, лікувався водкою з сіллю. То таке. Трамвайчики їздять. Мені зелений пішов. Під'їхав трамвайчиком. Зараз через парк Перемоги добіжу, встигаю. Відразу як пройшла ніч у Харкові. Не пам'ятаю, казав я чи ні. Казав, ну, тривогу. Розбудила тривога і тут я зрозумів, що треба лікуватися. Сьогодні нове керівництво. Ладно, все буде гарно. Я такий по життю оптиміст, тому вірю, що все буде добре, тому що воно так буде. Бачите, листя гребуть, збирають. Життя в Харкові продовжується, незважаючи ні на що. Все, усім гарної середи, гарного дня. Усім миру, добра, злагоди, всім щиро дякую, звичайно. Будемо жити, незважаючи ні на що. Все, пока, мої люди.